День дівчат та жінок, свято весни, день прекрасної половини людства. Як тільки не називають восьме березня. Тюльпани, листівки вісімки, черги чоловіків, які намагаються встигнути купити подарунок мамі, дружині чи доньці. Традиція святкування восьмого березня і дійсно давня, їй понад сто років. Однак у радянські часи цей день перетлумачили на свій лад на догоду тодішній владі. З такими звичками українське суспільство жило роками. Та час іде, цінності змінюються, ставлення до історії теж. Тож, що це за день і чому він дійсно важливий? Спробуємо розібратись. Саме наприкінці лютого, на початку березня, на зламі дев'ятнадцятого і двадцятого століть жінки виходили на демонстрації та мітинги, щоб боротися за своє рівноправ'я у соціумі. Так, саме восьмого березня тисяча вісімсот п'ятдесят сьомого року робітниці Нью-Йорку влаштували марш порожніх каструль, вимагаючи рівної оплати праці. У тисяча дев'ятсот восьмому понад п'ятнадцять тисяч жінок організували марш за виборче право та однакові заробітні плати. Радянський Союз спотворив Міжнародний день боротьби за права жінок і зробив його інструментом пропаганди. Так з'явився образ колгоспниці, яка працює на державу і мріє хоча б про один вихідний день, сповнений уваги та любові. Насправді ж восьме березня не день жіночої краси, ніжності, весни та тюльпанів, а своєрідний маніфест, спосіб у конкретний день привернути увагу до проблем жіноцтва. Цього року питання святкування восьмого березня набуло особливого резонансу. У парламенті навіть з'явився законопроект, який пропонує скасувати Міжнародний жіночий день і натомість встановити День української жінки. Відзначати його пропонують двадцять п'ятого лютого, у день народження Лесі Українки. Аби дізнатися думку народу, у додатку «Дія» минулого тижня провели опитування. Воно стало наймасовішим. Власну думку висловили понад два і один мільйони українців. У результаті один і три мільйони таки хочуть залишити восьме березня вихідним. Більшість українців також дотримуються думки, що це свято не треба скасовувати, адже воно не має нічого спільного з радянщиною. Радше варто переосмислити його і акцентувати на справжньому контексті восьмого березня. А це гендерна рівність, право жінки бути рівною із чоловіком у професії, здобутті посад, в оплаті праці тощо. Це про недопущення сексизму та інших проявів дискримінації, почуття безпеки незалежно від форми одягу та макіяжу і відсутність стереотипів за ознакою статі. Нині Міжнародний день боротьби за права жінок відзначають у сорока країнах світу. Тож робимо висновки і створюємо нові традиції, які йтимуть в ногу із сучасними тенденціями та цивілізованим світом. Наталя Засядько, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі «МАРТ».